Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda CR-V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Honda CR-V у нас 2012 року, 2,2 дизель на автоматі, 4х4. Пробіг автомобіля становить 240 тисяч оригінального, сервісна присутня. Коричневий металік, біксенон, омивачі фар, протитуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, без сколів, подряпин, м'ятин, хороший збережений стан. 17 оригінальні хондовські диски на літній гумі. Зеркала складаються, підігріваються, повторюючи поворотників. Рельгіни на даху, рівненький. Позаду маємо парктроніки. По цій стороні також все гарно, рівненько, немає проблем. В багажному відділенні присутня у нас шторочка, також поличка ще така присутня. Знак аварійної зупинки маємо. Тут у нас докаточка, як завжди, домкрат, ключі. Все укомплектовано. Шкіра алькантара. Сидіння складається при потребі в рівну підлогу. Підлокітничок на два підстаканники. Все гарно, збережено, стеля не пошкоджена. Електропакет. Тут у нас регулювання зеркалами. Кермо обшите шкірою, регулюється по висоті і по наклону, мультикермо відповідно. Сидіння хороші, не пошкоджені. Підігрів сидінь. Автомат, класичний гідротрансформатор. Дуже хороші коробки, двигуни в Хондах. Двохзонний клімат, все працює, по електриці працює, зеркало з автозатемненням. Маємо таку нішу для окулярів. Зеркала підсвічуються. По двигуну, коробці, ходовій, а також повному приводу немає проблем, нічого не треба робити. Отож, кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте за додаткову інформацію. Приїжджайте на огляди. Усім дякую.